От що перетворюється Одеса, коли починає танути сніг. Це просто жахливо. Болото, болото, болото. Ми зараз їхали, повно калюж, все тече. Е- і маш...
Одна сука нас обризгала.
Одна машина проїхала, так нас обризала повністю, що це мене просто злить. Просто болото. Слякоть, все хлюпає, хлюпає під, під ногами. Ні, дякую, не хочу, Слава. О, але зате ми приїхали на море трошки прогулятися. А, Слава хоче гарячий шоколад.
Давайте, будь ласка, може ми ось цю позицію. Подвійне еспресо з молоком. Як називається? Flat white.
Це ми на Золотий берег приїхали. О, зараз побачимо, що тут. Ну, що, дивіться. Ми зараз біля кафе е, Бризмарін. Е, і е, я зараз попросився до них в туалет, тому що ми тут гуляли якийсь час, а немає ніяких муніципальних е, цих туалетів. Я заходжу в можу.
Дивно, так?
Чи, та, я не знаю, чому немає муніципальних, ну взагалі нічого.
Зимою.
І вони, боже, як вони скривилися, вони з таким обличчям стояли, дивилися на мене, типа, ніхто нічого, знаєш, таке кам'яне обличчя, я кажу, так можна? І так рукою, знаєш.
Типа, проходьте. І я, коротше, пройшов в наказаному напрямку, <laughs> зробив свою, свою справу, але я хочу сказати, що вони, ну, дуже непривітні. Якщо вони їхній клієнт і приходите, то вони дуже непривітно вас приймають. Тому що, ну, розумієте, я можу бути їхнім клієнтом, я можу просто прогулювати, зараз зайти, до мене можуть привітно поставитися, я наступного разу обов'язково зайду, щось у них куплю, поїм або щось зроблю.
Або навіть після прогулянки.
А, або навіть після прогулянки. Але зараз, та, це зовсім якось відбиває,
Таким ставленням. Треба було їм обіцяти весь <laughs> ободок.
зовсім відбиває. Я розумію, що вони там прибирають, вони витрачають, можливо, гроші або ще щось на це.
Офіціанти ні.
Ну, чого гроші витрачають, воду, там все, не офіціанти, а заклад, сам заклад.
Це скривилися офіціанти.
Ну, скривилася офіціантка і ця е, адміністраторка.
Чи барменша?
Не знаю, я розумію, розумію, що я, можливо, не перший, хто так заходить до них протягом дня, але все одно, ну, ми всі люди, і, можливо, це і є запит до міських, до міської влади, так?
Що які какашками воняє?
Тут смердить, тому що каналізацію, так.
Каналізацію роблять для свого будинку.
Угу. Копають, фу. Ну, все ж таки, будьте чуйними.
Це є той сам один до одного.
Ти щось сказав, я тебе перебив?
Один до одного будьте чуйними.
Ні, я до того. А,
А, що какашками воняє?
ладно, окей.
А, що я ще хотів сказати? А, це є той славнозвісний Золотий берег?
Так, це і є цей золотий берег. Зараз покажемо його.
Зовсім золото немає.
Він золотий, тому що тут золотий пісочок. І ціни на нерухомість.
І ціни. <laughs> Ну да, кава шістдесят чотири гривні.
Кава шістдесят чотири гривні.
Так.
Це дуже багато. Я ж зупинився. Щоб осмислити, скільки це. Але тут гарно. Вони, бачиш, побудували такі будиночки в стилі Іспанії. Ось такі гарні леви тут поставили. Вхід. Вони нещодавно відремонтували. Ну як нещодавно? Років п'ять, за п'ять, напевно, назад відремонтували цю набережну. Вона дуже гарна така. Вона затишна.
Будиночки дуже такі гарні, вони так прикольно виглядають.
Угу.
Всі в такому кольорі, однакові. Ну, типу, схожі один на одного. І цікаво, скільки коштує нерухомість.
В одному стилі. Я думаю, що дуже дорого.
Сотні. Сто тисяч більше.
Не знаю, не знаю.
Ну, але тут є проблема. А як тут жити? Де тут магазини?
Тут ця нерухомість, вона, я думаю, тільки літня резиденція чиясь, або просто, здається, подобова.
Як зараз?
Так, звичайно.
От, можна подивитися в цей.
Тому що, тому що влітку тут е, все працює, ти спокійно можеш звідси спуститися і поїсти в будь-якому ресторані, які тут відкриваються. І магазинчики малесенькі. Ну, а якщо в тебе є можливість зняти ось такий будиночок або орендувати його, то, звичайно, ти можеш, маєш свою машину, можеш поїхати кудись за продуктами.
Купити будинок, то або зняти його.
Або є в тебе спеціально обучені люди, які цим займаються.
Ну, або є доставки з магазинів, які є в кожному магазині, <laughs> які доставляють продукти за шістдесят гривень.
Так.
І тобі нікуди не треба їхати. Плакучі іви.
Угу. Бачиш, їх так формують, я так розумію, так?
Так, так. Хоча у нас є в місті шов- шовковиці, теж такі плакучі, вони самі по собі ростуть. Донизу.
Мене щойно обризгало водою, коли я там ходив. Коли тебе... Ну, ти мене чекав, а я ходив там.
Йдемо по ночі мушки.
Ні.
Дивіться, Джонсон. Наблизь.
Чайка, чайка по імені. А їм не холодно? А, Слава пішов. <laughs> А я в нього запитую. Яке гарне небо.
Возле столба, три столбы второй.
Ой, а що це за пам'ятник такий? Чи це скульптура? Dreamer.
Рівно, смотри.
Ага. Е, ну, читатель, як це? Мрій... Мрійник, мрійник. Мрійник. Блін, бачиш, як жахливо, тому що я вчив англійську мову через російську мову.
Тепер треба переводити.
І тепер, <laughs> коли я читаю щось таке на англійською, то в мене вспливає слова російською. За нами сонце. <laughs> Сонце нам у спину. Воно освітлює нам шлях. За нами правда, за нами воля, за нами перемога. Ми зараз трошки погуляємо, поки гарна погода, потім поїдемо до мами, тому що вона вже сьогодні приїхала. Вона просто відпочиває, з дороги вона дуже натомилася. І ми трошки пізніше з нею побачимося. Cheers.
Цікаво, що вони зливають?
Це я не знаю, що це.
Каналізація?
Та вряд ли це можуть бути сточні води. Тому що багато сточних вод виведено сюди в трубах. Це не ті води, які каналізації, да, брудні, а з, та лівньовки, оці ґрунтові води.
Я понял, понял. Це дощі, лівньовки.
Їх збирають, сюди відправляють в море. А ще мені тут подобається, знаєш, на Золотому березі, що вони от зробили такі гарні лавочки. Ось тут так ти можеш сидіти, прям <laughs> любуватися морем. Гарна така набережна, вони дуже гарно її зробили. Багато грошей вклали. Тому що, наприклад, по Аркадію, коли ми там ходимо по трасі здоров'я, там зовсім не таке. Воно набагато в гіршому стані.
Ну, там, там ну, сама набережна, да, її не ремонтують, тому що як ходять вже по трасі здоров'я, а не по набережній.
Так, але а, правильно, а набережну чомусь не ремонтують, вона така трошки занедбана.
Ну,
Чи мені так здається?
та ні, там її просто ніколи не робили, там дико. Там всі ті пляжі, вони дикі.
Та й чому вони дикі?
Там навіть цих волнорізів немає. Чи є?
Є, є, по, по всьому місту ловлять.
Є? Ну, можливо, запустили.
Хвильорізи. Ну, напевно, хвильорізи.
Різно.
Ну, принаймні для кораблик.
А там вже Аркадія. Якщо ви, я зараз наближу, ви бачите, ось там от оці такі штуки, оці будиночки, блін, як трясеться. Ось ці будиночки.
Це Аркадій, да?
Ну, мені здається, що так.
Чи ні?
Ось там, ось там, аж крайні, оцей от висока гостиниця, та крайні, не ті ближні, а ті крайні, ой, не ті бли...
Це крайній? А, да, і от на тому кораб, корабель той, да.
Оце, оце Аркадія, а не ось це.
І отой той е, будинок в формі корабля, да.
Корабля, так.
<laughs> Валерчики ось пасуться. Валерчики. <laughs> Багато валерчиків. <laughs>
Ну, пляжі же розмінували, правда?
Ну, сподіваємось. Голуби ж ходять.
Ну, голуби не підірвуть же ж себе. Слава, це дуже дорого. Це дуже дорого. Шкіряне взуття і солона вода.
Боже, дивися, бухта, бухта вись. Тут немає ніяких мешканців? Ні, чайки вже, вже, вже все доз'їли. Всі мешканці. І валерчики.
Але тут вода добре прогрівається.
Боже, яка краса. То Даша мене зазняла, як море кипить.
А коли це море кипить?
Коли на вулиці мінус, а вода тепла.
Коли вона, вона парує.
Да, да, називається кипить. Одеські котики. Котики. Я краще пролікую лишай, ніж все життя буду згадувати, що я не погладив котика. Котик. Такий гарний. І ти такий гарний котик. А ти така, а ти така кішечка гарнюнька.
Скільки вони їжі насипали.
Да, така гарна гарна киця. Да. Ви грілися? Ой, грілися на сонечку, котики. Котики грілися на сонечку.
От, ми майже дійшли до кораблика. Куди збиралися їхати взагалі, а не на Золотий берег. Я просто не туди звернув. От. І ми тут літом сиділи на тій терасі.
Да, отут там.
Так.
Ну, не тане. Ну, як тане, але.
Тане, тане.
Але його ще багато.
А, там є сходи, можна спуститися.
Ну, так, ну, що тут. Дивіться, скільки там Джон... Джоні. Ой, це відео.
Це відео, да. Мир, мир, мир написано.
Хотіла зробити фото.
От ми вже йдемо до машини. Гарно так, вже стає прохолодно. Вже сонечко трошки змінює свій, своє положення і стає прохолодно. Там так гарно. Наче в тумані цей берег.
Да, тут би ще виїхати правильно. Боже, як обризко, вон до всі вікна брудні, кошмар. Вся ліва сторона.
Ой, ну все. Ми зараз заїхали в сіті-центр, зустрілися з мамою, поговорили. А, і це була дуже приємна така зустріч. Слава пішов в магазин взуттєвий. От, а я вам розкажу, це було дуже зворушливо, давно не бачилися, що сіли, там вечеряли, говорили. От. Це було дуже приємно. Дуже класно. От. Сьогодні вона ще у брата, а завтра вона буде в, у нас уже, вона приїде до нас. То, можливо, щось і знімемо разом.
Предісторія. Я пішов в тренажерний зал. Зараз <laughs> зима, а я в шортах і в <laughs> футболці іду купувати капці, ну, ці Шльопки, бо забув, бо забув. Це так дивно, на мене всі дивляться, типу, їбанутий якийсь, фу, ходить в шортах, кошмар. <laughs> Отак. Жаба. <laughs> Не зря заплатив дванадцять тисяч гривень. А це важче, ніж здалося. Я не знаю, чи правильно я це роблю, бо тренер у мене буде тільки завтра. Але я собі ходжу, <laughs> і гірше не буде.
Ну що, їдемо з мамою на обід.
Їдемо, їдемо, їдемо.
<laughs> Так, і зараз. Так. Зараз подивимося сьогодні. А, у нас зачинені двері. Цікаво. А, сьогодні у нас так сонячно, сьогодні тепло. Ну, відносно тепло. <laughs> Але у нас добренько так. От. Вже сніг майже зійшов, зараз покажу. Пам'ятаєте, що було до того, а що є зараз, бачите? Майже, ну, на клумбах він залишився. Але тут зійшов, там ще. Зовсім чуть-чуть. О, хтось телефонує.
Нова почта їде.
Угу.
Казала, що вже не називають нова почта, а тільки почта.
Нова, нова називається.
А, нова, да?
Тільки нова, так. Мама за, за, це, за камерою знімає. <laughs> Зараз нова, та, бо в них не тільки почта, в них вже дуже багато різних сервісів є, тому зараз там так буде гарно, буде церква, і вона має блистіти.
Вона,
А ні.
вона і так блиститься, бачиш, верхушка.
Ну, то не так гарно, як... І на камері, напевно, цього не дуже видно. Що зараз подивимось. Не так видно.
Шикарний тут ресторан, кажуть, треба піти до нього.
А що це за ресторан?
Ну, якийсь грузинський чи який там.
А, точно, грузинською кухню. А тут хто? Лена робила, здається.
Лена Новий рік чи що зустрічала, казала, що дуже добре там.
Ще до, до війни великої.
Та, до війни. Ну, Будинки
Це радужний.
радужні.
Але бачите, радужний на напис ще російською мовою. Радужний. Через букви російською.
Ех. В Одесі ще довго буде російська мова, а тут квіточки торгують. Колись ми тут стояли і торгували. Тоже радужний.
Дивіться, майже снігу немає, ви бачите.
Ну, снігу нема.
Це каток. Ми так зі, зі Славою так і не пішли на нього.
Це каток. І не пішли, вже скоро закінчиться зима, да?
Ну, в тому сенсі, що ми були, але ми не, не, не пішли кататися.
Не, не пішли. Угу. А ми як були в Берліні, там теж такий по кругу такий гарний каток був.
Ну. Так, а що ми візьмемо? А, нам туди. Тут дивіться, печиво зі знижками. От дивіться, тут є знижки на ці, до речі, товари зі зниженими цінами. А ми вирішили піти сьогодні в український театр на Кайдашеву сім'ю. Так, не на а, вечоранку треба з Диканки або ще щось, а на Кайдашеву, Кайдашеву сім'ю. І це прикольно. Привіт, привіт.
<laughs> Привіт, привіт. І що? Ти вчора теж нас знімає
Нас знімає, нас знімає камера.
Так, так, так.
скрита камера, ні?
Точно знімає?
Точно, точно. От.
Сказали, що не можна.
Можна тільки без книжки.
Господи.
І де та робота береться? Хай би вона вже бралась на чужу голову. Ой, не кажи, мамусю.
Ну де ж цей сват?
Посватай, кого трапиться, що?
Сватай Карпе Вівдю. Кращої од Вівді нема на всій Семигори, гарна, як намальована.
Та у Вівді Очі витрішкуваті, як у жаби.
Бо хто щороку їсть в Києві Пасху, та ще й помре на Великоднім тижні, той одразу потрапить в рай.
Ти не бачив, як дівчата за горщиками плачуть, а?
Я тебе зараз підведу червоною глиною.
Що?
Будеш ще радіше.
Все, ми по виставі сидимо. Як вам вистава?
Класно, хороша. Відпочила.
Тобі, Слав, як?
Нормально.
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 Про е, життя, буття, так. Ну, добре, додому їдемо тоді.